Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про SD-карти. SD-карти знайшли широке застосування у проєктах, де потрібне зберігання великих обсягів даних. Це проекти, в яких передбачено логування або збереження даних для подальшого аналізу, накопичення даних GPS-трекерів, резервного копіювання в системах інтернету речей, також у проєктах, що вимагають розширених можливостей для зберігання веб-контенту чи ігрових рівнів. Зберігати великі об'єми інформації на платі Arduino не маємо змоги. Можна передавати дані у серійний порт і зберігати на комп'ютері, але плата Arduino зазвичай працює самостійно без підключення до персонального комп'ютера. Тому питання використання SD-карт є важливим і вимагає докладного вивчення. Ми розглянемо будову модулів SD для плати Arduino, навчимося підключати їх до плати та писати керуючі програми. SD-карти доступні трьох розмірів: стандартний, міні та мікро. Розрізняють SD, SDHC та SDXC. Існує велика кількість модулів SD-карт для плат Arduino. Вони відрізняються за розміром, конструкцією та виробником. Проте одна річ є спільною для них всіх – це протокол зв'язку. Усі плати спілкуються з Arduino через SPI – послідовний периферійний інтерфейс. Сподіваюся, що ви пам'ятаєте принципи функціонування SPI, які ми розглядали у попередніх відео. Ми зосередимо увагу на двох типах модулів плат для Arduino. Перший – це є microSD, другий під SD-карту. Між ними є певна різниця в конструкції, розмірі тримачів карт, але з точки зору Arduino робота з ними є абсолютно однаковою. Модуль під microSD містить тримач microSD карти, мікросхему перетворення рівнів та лінійний стабілізатор напруги. Робоча напруга microSD карти складає 3,3 вольта. Максимально допустима напруга 3,6 вольта. Напруга на цифрових пінах плати Arduino 5 вольт. Якщо приєднати карту напряму, то ми її обов'язково пошкодимо. Тому у модулі під microSD у нас є мікросхема перетворення рівнів, яка перетворює 5 вольт на 3,3 вольта.
А у модулі для SD-карт для цього використовуються резистори, які підключені по схемі подільника напруги. Вони так само знижують 5 вольт до 3,3. В обох модулях наявний лінійний стабілізатор напруги, який дає змогу живити модуль як від піна 5 вольт, так і від піна 3,3 вольти. Є різні моделі модулів від різних постачальників, але всі вони, ще раз нагадаю, працюють по SPI інтерфейсу. SPI – це є послідовний синхронний стандарт передачі даних, який передбачає наявність керуючого пристрою мастера і керованого слейва. Обмін інформацією здійснюється по трьох лініях: MOSI, MISO і SCLK. Ще одна лінія Slave Select, тобто для вибору слейва, з яким іде розмова. У випадку SD-карти у нас тільки один slave, власне, карта пам'яті. SCLK, Serial Clock, це є лінія синхронізації. На цю лінію мастер подає тактові імпульси. MISO, Master In, Slave Out, лінія надсилання інформації від слейва до мастера. MOSI, Master Out, Slave In, лінія надсилання даних від master до slave. На каналі є відео про SPI, перегляньте його, щоб пригадати. Власне, якщо ми знаємо протокол, то підключення не викликає проблем. З'єднуємо відповідні контакти MOSI та MISO модуля карти та плати Arduino. По цих лініях здійснюється обмін інформацією. На платах Arduino Uno MISO – це є 12-й контакт, MOSI – 11-й контакт, Serial Clock – 13-й контакт. З'єднуємо відповідні контакти на платі і на модулі. На платі Arduino Uno лінія Slave Select, інколи називають Chip Select, CS, це 10-й пін. Проте, якщо інші лінії є чітко визначені і не можуть бути змінені, лінія Slave Select може бути реалізована на будь-якому цифровому піні плати Arduino. Тому критично важливо є обов'язково сконфігурувати такий пін як вихід. Пам'ятаєте, у функції pinMode позначити його як output. Це важливо. Чому лінія Slave Select може бути довільною? Та тому, що протокол SPI Передбачає використання не одного слейва, а допускає використання багатьох слейвів. До кожного з них йде окрема лінія, тому Slave Select може використовувати не один пін, а кілька. Контакти VCC та GND приєднуємо до контактів живлення або 5 вольт, або 3 вольти VCC і GND приєднуємо до землі. Зверніть також увагу, що на модулі під SD-карту у нас є окремо плюс 5 вольт і окремо 3,3 вольта для живлення. Підключення зроблено. Тепер розберемо бібліотеку для роботи з картою пам'яті. Бібліотека SDH дає змогу читати та записувати інформацію на SD-карти. Бібліотека підтримує файлові системи FAT16 та FAT32 на стандартних SD та SDHC картах пам'яті. Імена файлів, передані функціям SD бібліотеки, можуть містити шляхи, розділені прямими слешами. З версії 1.0 бібліотека підтримує відкриття кількох файлів. Вона допускає використання довгих імен файлів, але старайтеся того не робити. Пам'ятайте про правило 8.3. 8 літер у назві файла і 3 літери у розширенні. Розмір SD-карти не використовуйте більше, ніж 8 ГБ. Бібліотека SDH містить два класи. Перший — це є клас SD, другий — це є клас File. Вивчати методи класів потрібно на практиці, але для розуміння того, які методи є доступними, просто перечитайте їх на поданих слайдах. Знову ж таки, клас SD, він надає функції для доступу до SD-карти та маніпуляції з файлами та каталогами. Він містить такі методи, як begin, проводиться ініціалізація карти і повертає або true, або false. Доступні є два формати. Якщо ви використовуєте 10-й пін як Slave Select, ви прописуєте SD Begin. Якщо ви використовуєте будь-який інший пін для вибору слейва, то ви використовуєте ось цей другий формат і тут вказуєте номер піна, до якого приєднана лінія Slave Select.
Наступна функція перевіряє, чи існує на SD-карті файл або каталог. Знову ж таки, повертає true або false. Створення каталогу, відкриття файлу на SD-карті. Якщо файл відкривається для запису, і якщо він іще не існує, то він буде створений. Знову ж таки, ви бачите два формати, які можна використовувати. SD Open, в першому випадку вказуєте ім'я файла, або ви можете вказати ще модифікатор. Mode – це є не обов'язковий параметр, це є режим, у якому відкривати файл. Або прописуємо, що відкривати файл для читання, починаючи з початку файла, або відкрити файл для читання та запису, починаючи з кінця файла. Знову ж таки, метод для видалення файлу з карти і метод для видалення каталогу з карти. Причому каталог повинен бути порожній. Тут варто пригадати про таку операційну систему, як MS-DOS. Там було щось подібне. Відповідно, клас файл служить для читання та записування окремих файлів на SD-карті. Перечитайте собі його, я не буду вам зачитувати, тому що я буду показувати це більше на практиці. Перед початком роботи з картою пам'яті необхідно її підготувати. Перед тим, як вставити карту в SD-модуль і підключити її до Arduino, ви повинні правильно відформатувати карту у FAT16 або у FAT32. Якщо у вас нова SD-карта, швидше за все, вона вже попередньо відформатована з файловою системою FAT. Однак у вас можуть виникнути проблеми із заводським форматуванням карти. Або якщо у вас стара карта, її потрібно відформатувати. В будь-якому випадку краще відформатувати карту перед її використанням. Ви можете використати як стандартну утиліту операційної системи, так і утиліту, яка розроблена асоціацією SD, вона називається SD Card Formatter. Важливим нюансом при роботі з SD-картою є те, що дане з'єднання вимагає велику кількість вільної оперативної пам'яті. Тому старайтеся при написанні програм не використовувати велику кількість глобальних змінних. Перша програма, яку ми розберемо, це є зчитування даних з файлу на карті. Перший і другий рядок підключаємо бібліотеку SD і так само бібліотеку для роботи з SPI. Наступний рядок 10 SD Begin. Це є ініціалізація SD-карти і вказуємо, що лінія Slave Select підключена до chipset, тобто до 10-го піна.
Далі SD Open. В 17 рядку ми створюємо об'єкт класу File. Об'єкт називається MyFile. І відкриваємо, власне, з SD-карти файл test.txt. Якщо б ми відкривали з якоїсь папки, ще вкладеної на SD-карті, тут би був слеш. Наприклад, якщо я на SD-карті, а це кореневий каталог, створюю файл, наприклад, 1, то я би мав написати тут 1 слеш і test.txt. Далі, відповідно, MyFile Available перевіряє, чи є доступні дані для зчитування. Наступне MyFileRead зчитує 1 байт з файлу і на Serial Write передаємо то, що ми считали. Тобто вміст файлу повинен бути переданий у серійний порт. Відповідно, дана конструкція означає, що якщо тут SD begin, власне, воно при ініціалізації карти повертає true або false, відповідно, якщо повернуло true, то заперечене true — це є false. Тоді виконується далі. Відповідно, якщо дасть false, спрацює return і поверне до, знову ж таки, оцієї дужки. Цю конструкцію ми вже не раз з вами розглядали у попередніх лекціях, тому зараз зупиняти не буду. Якщо ви сядете і зорієнтуєтесь на цій простенькій програмі, то не думаю, що у вас будуть якісь питання. Давайте попробуємо подивитися, як це працює. Для цього я на карту записав файл текст і в якому написав I'm here. Прошиваємо програму і бачимо, що карту знайдено, зчитування файла і I'm here. Тобто весь файл прочитався коректно. Наступна програма: вчимось записувати дані у файл. Так само підключаємо бібліотеки, так само підключаємо, робимо ініціалізацію карти. І якщо у нас пройшло до 15 рядка, return не спрацював назад, це означає, що карта знайдена. Далі відкриваємо файл. Якщо файл відкрився успішно, тоді записуємо дані. В принципі, тут нічого складного немає. Знову ж таки, обов'язково закрити оце з'єднання, тому що при цьому відбувається власне запис. Якщо щось пішло не так, знову ж таки будемо мати, що є помилка відкриття якогось файла, наприклад, log.txt. Зверніть увагу на такий момент. Оці всі речі я роблю не в лупі функції, а у функції setup. Чому? Тому що це робиться один раз. Якщо це робити Помістити в loop, це буде в безконечному циклі постійно записувати, записувати і не буде встигати обновитися. Відповідно, карта дуже швидко вийде з ладу. Тому або писати тут функцію і час від часу її викликати, або все ж таки робити десь ось тут. Все залежить від логіки тої програми, яку ви пишете. Давайте подивимося, як це працює на практиці. От є в мене набрана програма. Прошиваю плату Arduino і в компорті отримую результат. Знайдено, запис у файл відбувся. Знову ж таки, тепер можна SD-карту відкрити на персональному комп'ютері і побачити результат, що ж там записалося. Я вже неодноразово викликав цю програму, неодноразово прошивав, і тому бачили, що на карті є файл log, і я бачу, скільки раз я здійснював запис на таку карту. Ще одна програма, яку ми з вами зараз розглянемо. Знову ж таки, оці перші три програми вам треба навчитися писати. Решта в бібліотеці вже є досить велика кількість різноманітних прикладів, можна використовувати їх. Але для того, щоб розписатися, для того, щоб навчитися, оці три програми потрібно навчитися писати без допомоги, сторонньої допомоги. Таким чином, знову ж таки, те саме, дана програма, якщо ви побачите, дає змогу видалити файл з SD-карти. Перечитайте її і подивіться, що не зрозуміло. Як тільки ви встановили бібліотеку SD, то у вас є вже готові файли з прикладами. Наприклад, Card Info – це є інформація про карту, отримує інформацію про SD-карту. Data Logger – це є реєстратор даних, здійснює запис даних з трьох аналогових давачів на SD-карту. Dump file – читання файлу з SD-карти. Знову ж таки, файли – це є створення та видалення файлів, список файлів можна вивести, а також читання та запис на SD-карту та з неї. Якщо ми подивимося, як це виглядає, от в прикладах ми бачимо SD і оці є приклади. Давайте завантажимо Card Info.
Знову ж таки, тут треба читати доволі таки уважно. Бачите, четвертий пін використовується як Slave Select чи Chip Select, немає значення. От знову ж таки, я вже переключив тут на четвертий пін, трошки погано в мене видно, але якщо придивитись, то можете побачити. Давайте я попробую прошити. Після прошивки я бачу, що SD-карта знайдена, зроблено якийсь запис і є вказано, що це за карта і якісь характеристики тієї карти, вже потрібно сидіти з нею розбиратись. Видно, які файли є, лог і тест, видно, що на Windows вже відкривалося, тому що створені якісь вже додаткові папки. Але разом з тим дана програма, вона є в прикладах. Перечитайте її, перегляньте і попробуйте зрозуміти, як вона працює. В принципі, нічого складного тут немає. Також цікавою є бібліотека SDFAT. Ви можете дані про неї знайти за таким покликанням або встановити в менеджері бібліотек. Знову ж таки, дає SDH і SDFAT-H. Ці бібліотеки є досить близькими, можете попробувати подивитися. Зрештою, запис на SD-карту, ви бачите, що абсолютно нічого складного в цьому немає. Потрібно просто попрактикуватися, навчитися відкривати карту, закривати карту, з'єднання з картою, знову ж таки записати файл, видалити файл, модифікувати, дописати, а потім вже братися за ось ці програми DataLogger і, в принципі, особливого чогось складного там немає. Тому на сьогодні будемо завершувати. Дякую за увагу. До побачення.